Так. Що, мене чутно? Мене видно? Чути мене?
Да, да, привет.
О, привіт.
Побеседуем с тобой. Добрый вечер, студии. <laughs>
Камера ця ще непонятна. О, опять. Так, сейчас будем отмечать, кто есть. <laughs> Як в школі. Так, Рудниченко Наташа, бачу, є. Так, На- Наташ, а Борис Іванович не казав, до тебе прийде він?
Нічого не казав.
Може набрати його?
На Борис, скажи, хай приходить.
Да.
Е, Не знаю, чи він свого зайде, але коло мого поговорить.
Ага.
Ну, я тут не зайшла прошлий раз.
Не зайшла з його?
Я з його зайшла, але ми його фіксувалися.
А, зайшла, хорошо. Мгм. Так, хто ще в нас? Наташа, а, а, Таня.
І Шпитковський був виключив відео.
Мгм. А хто це? Samsung?
Шпитковський.
Руслан? Точно?
Да.
Ну, покажете, тоді вже запишемо його. Так, зараз Борису Івановичу набираю. Так, Р Т М.
Вот ты глянь.
О, привет, решил прийти сюда. Расписывайся. Наумов пришел.
На ум прийшов?
Да. Тут.
Ум, привет.
Борис Іванович трубку не бере від мене. М. Так, пишу. Пишу.
До побачення, Світуль. Да, все, сесія є. Да. Нічого страшного. Пока. Я з звуком, що ли?
Мгм.
Доброго дня.
Добрий день.
Так, хто ще приєднався в нас? Юля. Юля? А то хто? О! Володимир Ігорович, ти нас слышиш, Попика? Руслан Васильович.
Ого, так ви почали слышиш. Я, я чую.
А, есть. Так, так, розписуйся.
Зараз розкажу.
О, побачив знакомого. Так, значить, Руденко есть. Так, дистанційно же я це я.
Тетяна є, да, присутня.
Угу.
Я прожати
Дистанційно. Таню записала, Вову записуємо.
Е, Руденко, Гудков, Рудніченко.
Дистанційно. Дистанційно Рудниченко записала. Гузікова. Юлька, раді тебе бачить, хоч, хоч на, на сесії.
Взаємно, рада побачити.
Дистанційно. Так у нас і Вова. Так. Так, Гузікова. Дистанційно. Так.
О, Руслан. Руслан, ти є? Тебе звук є і відео?
Ну.
Руслан.
Е, е, так, так, є, є.
Зараз включу.
Є ти, да? Чуєш, бачиш? Е, Руслан Швидковський.
А.
Руслан.
Є, є, чую, чую вас.
А, чуєш? Бачиш, да?
Да, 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 чую, бачу, все нормально.
Угу, угу. Дистанційно. Хто ще є? Ой, я не записала. Так, Русланчик. Алло. Добрий день. А ви за сесію не забули за дистанційно? Он зараз у п'ять часов. Ви... Да ні, там хвилин десять. Ви у- до Наташі можете подойти або до нас. Зараз уже п'ять почти. Угу. Так, кого ще нам? Оксана Івановна щось не. Оксана Івановна є? Світлана Володимирівна? Оце, мабуть, всі зверху. А ну, глянь. Нікого нема. Вообще. А ну, а, не бачу нікого.
Облонського нема? Руденко, ну, Світлана Володимирівна є.
Оце. О, Світлана. Світлана Володимирівна, є у вас відео, звук?
Є.
Света, ви чуєте? Света, чуєш?
Не чую нічого.
Так чуєш чи не?
Мене чути?
Тебе чути.
А, все отлично. Бо я думала, мене не чують.
Чути.
Облонський буде, ні?
Не знаю, щось не ніхто.
Васьков, наверное, буде, ні?
Раз, два, три, чотири, п'ять, шесть, сім, восемь, дев'ять, десять.
Відсутній, да?
Так. А я розписувалась чи ні, бо я себе не бачу.
Да, вже розписано, бачу, раз, два.
А, угу. Ти теж розписав?
Да, так.
Сереж, ти розписався?
Так, Яковенко нема, Шульгача не буде, Хомутовської ні.
Ну, да, перечеркую їх просто.
Саркісян приїде, так?
То якщо то.
Ну, що Хомутовську можна.
Поки там має бути, де ж Горбовський? Горбовський. Ну, мені треба нагадати. І хто ще ми кому казав Євтушенко?
Корякіна нема?
Ну, не бачу.
Ковальська теж нема, да?
Ковальського не бачу, Дем'янича.
Мгм. Оксана Івановна.
Ну, чесно говоря.
Добре, Васько. Ну, думаю, Васькова теж, я думаю, не буде.
Да, наверное, він на онлайн не виходить. Горбовський є? А, бачу, бачу, Андрій Павлович дистанційно. Що? Горбовський, Горбовський, Горбовський. Ага, дистанційно. Борис Іванович їде. А ну, щас дьорнем когось. Оксана Івановна.
Ну, ага.
Вони не під'єднуються, я ж нагадую цілий день сьогодні. <clears throat> Так, сейчас дивимося. Раз, два, три, четыре, пять, шесть, семь, восемь, девять, десять, одиннадцать, ще один.
Ну, теж нема, да?
Ні, не, немає. Хтось іще з нових є, хто приєднався? Кого? я- Так, присутні. А чути мене? Всі чують мене?
Так.
Так, блін, що ти нажала?
Ну, сюда назад.
Де?
Да, я сюда только нажала.
Що це?
Вот сюда нажала. Воно видно, воно пройде закрити.
Ні-ні-ні, головне. Воно. Я не бачу, де воно все таки.
Все, давай, все, все.
Сюди? Що я вийшла?
Кризу зум.
Да ні, це ж воно відкрите має бути. Все, наверное. Да, все.
Сначала.
А чого воно злетіло?
Нажми на себе, на все.
Все, все. Так, але ж що там?
То що?
Воно якось так помінялося. О, Дем- Дем'янович. Дем'янович, вас чути, видно? Алло, Дем'янович. Чути мене? Дем'янович.
Нічого, нічого.
Дем'янович, мене чути чи ні?
Танька, нічого, нічого, нічого.
Чути мене?
Чути.
О.
Чути. О, всі мовчать.
Лідія.
Дем'янович. Так, а ну скажіть щось, Дем'янович.
Доброго дня всім.
О, добрий день, Лідія Валентинівна. Значить, дистанційно. Хорошо.
І ще Оксана Іванівна зі мною Євтушенко.
Да. Не видно її там, має бути.
Та вона зараз підійде.
А, хорошо.
Я щось не можу камеру увімкнути, але я дуже добре вас чую.
Ну, сейчас попробуем. Е,
Зв'язок такий слабенький просто.
е, Ковальський. Дем'янович, ви щось я не можу до нього докричати. А, Оксану Івановну бачу. Оксана Івановна, чутно, видно тобі?
Оксана Іванівна. Оксана Івановна. Да.
Хорошо.
Все чутно й видно.
Хорошо. Дем'янович. Дем'янович ні- глухонімий. Дем'янович. Ну, що це таке? Дем'янович. Так, треба якось воно було, так? Так, зверху. Так.
Тут англійською мовою не встановлю.
Дем'янович.
На іншу мову.
Дем'янович.
Христиан,
Нема. Зараз буде десь Наташа. Наташа, а Борис Іванович до тебе не прийшов? Що так погано чути? Чого ви всі мовчите, повключайте мікрофони. М.
Не пройшов.
Не прийшов?
Ні, ще не пройшов.
Так, хорошо. Тоді давайте зробимо перекличку, хто є. Значить, Луцков. Луцков.
Присутній.
Е, так, Блонського нема.
Ні, ну це багато.
Ганьова є тут присутня. Горбовський дистанційно. Андрій Павлович, чути все?
Да.
Гузікова.
Есть.
Е, Євтушенко.
Є, є.
Е, Зеленська.
Є.
Є. Е, Ковальський. Ковальський.
Присутній, але не чутно.
Ковальський. Ну, поки не пишемо його. Лідія Валентинівна.
Є, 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 я все чую, бачу.
Е, Наумов тут присутній, я тут присутня. Е, Попика.
Є, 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 є.
Руденко.
Є, є.
Рудніченко.
Є.
Свінціцька.
Є.
Чутковський.
Є.
Ну, все. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять присутніх. Ну, кворум є.
Голова.
Плюс голова чотирнадцять. Е, Можемо, в принципі, починати. Кворум є. тринадцять депутатів і голова. Ігор.
Доброго дня, шановні присутні. В зв'язку з наявністю кворуму пропоную розпочати сімдесят першу позачергову сесію Пісківської селищної ради восьмого скликання в дистанційному форматі. Порядок денний пропонується наступний. Це одне питання про внесення змін до бюджету Пісківської селищної О Т Г на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Пропонується... Переходимо до розгляду відразу першого питання. Пропонується наступне: здійснити перерозподіл бюджетних призначень, а саме зменшити виконавчого комітету десять тисяч триста сорок грив-, триста сорок гривень, в тому числі на забезпечення соціальними послугами за місцем проживання громадян, які не здатні до самообслуговування у зв'язку з похилим віком, хворо-, хворобою, інвалідністю. Це відповідно ц-,
Опана, добрый день.
це відповідно Центру надання соціальних послуг населення, терцентру, десять тисяч триста сорок гривень. Також, е, керівництво і управління у відповідній сфері в містах Києва, оплата послуг зменшити сімдесят п'ять тисяч. І відповідно перерозподіл здійснити, це збільшити виконавчому комітету на терцентр для надання соціальних послуг на придбання комп'ютерної техніки десять тисяч триста сорок гривень. Також, е, збільшити, е, заходи та роботи з територіальної оборони на сімдесят п'ять тисяч гривень, а саме це на закупівлю комплектуючих еф пі ві дронів п'ятнадцять тисяч гривень і на придбання РЕБ для військової частини сорок дев'ять сорок один шістдесят тисяч гривень. Також здійснити перерозподіл дотацій на здійснення повноважень М О С. Це по виконавчому комітету зменшити два мільйона двісті шістдесят шість тисяч гривень. Це відносно на організацію благоустрою населених пунктів на придбання сміттєвоза зменшити дві тисячі, два мільйона двісті шістдесят шість тисяч гривень. Відповідно, перенаправити ці кошти на реалізацію програми підтримки та розвитку житлового фонду, на реалізацію проєкту будівництва газопостачання багатоквартирного житлового будинку двадцять чотири квартири за адресою Бучанський район, ес ем те Пісківка, вулиця Привокзальна, двадцять один А, два мільйони двісті шістдесят шість тисяч гривень.
Відносно відразу прокоментую те, що зменшується по виконавчому комітету і по терцентру, це в зв'язку з тим, що є зміни в казначействі, тобто закупівля, крім комп'ютерної техніки, це додаткове обладнання, мишки, клавіатура тощо, воно йде по спеціальному фонду, тому, відповідно, ці кошти ми маємо направити на спеціальний фонд для оплати комплектуючих для комп'ютерів, які придбав територіальний центр. Що стосується на додаткові кошти не виділ- виділяються на придбання F P V комплектуючих, це п'ятнадцять тисяч в зв'язку з тим, що необхідні комплектуючі додаткові для F P V-дронів. І на придбання РЕБа ми на той сесії виділяли кошти, необхідно додатково довиділити шістдесят тисяч в зв'язку з тим, що збільшилась вартість відповідно РЕБу, який ми планували придбати. І ну, основне це те, що стосується реалізації проекту на проект, який було попередньо розглядалось на черговій сесії, в зв'язку з тим, що це питання є критичним, тому воно також виноситься на розгляд сесії. Питання? Є питання у присутніх?
Нема.
Пропоную тоді ставити на голосування.
Боже, що ж я не чую нічого?
Пропоную ставити на голосування, Ірина Володимирівна.
Да, да.
Луцьков.
За.
Ганьова за Горбовський.
Горбовський.
За.
Гузікова.
За.
Євтушенко.
За.
Зеленська.
За.
Ковальський.
За.
Корякіна.
За.
Наумов. Пастернак.
За.
Попика.
За.
Руденко.
За.
Рудніченко.
За.
Саркісян.
За.
Свінціцька.
За.
Шпаковський.
За.
шістнадцять за.
Рішення прийнято. Порядок денний вичерпався. Засідання сімдесят першої позачергової сесії в дистанційному форматі вважати закритим. Всім дякую за увагу.
До побачення.
До побачення.
Через дорогу цього перенести через цього. Давайте так ложіть, вони ніде не дінуться. Не переживайте. О, вище кулька, дякую.
А скільки людей я написала? З головою?
Ну да.
Точно посчитала? Ну, Раз, два, три, чотири.
Ну да.
Ой, щас, де воно тут видаляється? Господи, ти боже. Ліда!
До побачення.
Баню пішли.